Усім привіт! Я знову рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні видався досить такий теплий сонячний день. І, як бачите, я вже прикривала віконечко, як могла, але все ж таки тінь падає, засвічує трішечки, але я думаю, що ви мене побачите, те, що я говорю, так ви мене будете чути, і картинка, в принципі, буде зрозуміла, хоч і не дуже якісна. І перш за все, перед тим, як розпочати своє відео, я хочу побажати вам міцного здоров'я, я хочу побажати вам спокою, миру, затишку, терпіння, віри в нашу перемогу і віри в те, що в нас буде все добре. В даному відео я вирішила трішечки пов'язати і поговорити з вами, відповісти на одне запитання, яке ви залишали в коментарях, і просто провести час разом з вами, трішечки пов'язати та поговорити. І ось насамперед я хочу зачитати вам один коментар, який залишила під одним із моїх відео Юлія. Я, звичайно ж, вдячна усім вам за ваші коментарі, які ви залишаєте під моїми відео. Усі вони, знаєте, такі настільки теплі, настільки позитивні. Але ось цей коментар настільки мене зачепив, скажу чесно. І ось я вирішила, можливо, ви і не заглядали в коментарі, не читали ось всі коментарі, не перечитували, можливо, ви його не бачили, але він мене дуже вразив. І я вирішила цим коментарем також з вами поділитися. Ось мова йде про коментар, який залишила Юлія з Харкова. І Юлія розповідає, що навіть під час обстрілів не випускала з рук спиць. І чим інтенсивнішими були обстріли, тим швидше Юлія в'язала. На щастя, Юлії вдалося евакуюватися і зараз вона далеко від дому, але в безпеці. І це саме головне. Але навіть з собою Юля взяла небагато речей, але спиці – це те, що Юлія не могла залишити. Тому що, як вона пише, поки спиці в руках, я спокійна. І саме таким коментарем я хочу відповісти тим людям, які думають, і тим, які писали мені в коментарях, які не лише думають, а й пишуть таке, що як можна в'язати, як можна займатися ось таким, ну, взагалі, дурницями, в'язанням в той час, коли в Україні війна, коли, коли гинуть люди, коли, ну, ось так важко, скажімо, така, така ситуація важка, як можна займатися і думати про щось інше, і тим більше знімати відео.
Ну, тому я хочу ще раз таким коментарем, знаєте, показати цим людям, що дійсно вони не праві, що в'язання – це свого роду заспокійливий засіб, тому що знаю по собі, в'яжучи, я відволікаюся, в'яжучи, я заспокоююсь. І навіть бачимо з прикладу, який ось наводить моя глядачка, можливо, підписниця, бачимо, що дійсно людина перебувала в тому епіцентрі отих жахливих подій. І саме в'язання її ем, допомагало, дуже допомагало і навіть свого роду, можливо, і врятувало від якоїсь депресії. І е, далі ще в коментарі було сказано, що Юлія е, змогла в такий короткий стислий період дов'язати свій джемпер і його вже одягнути, одягати, носити. Тому це ще раз доказує, що в'язання все ж таки рятує. В'язання, вишивання, будь-яке інше хобі, будь-яке інше захоплення, яке вам допомагає, яке, яке вам приносить задоволення, то, звичайно ж, навіть в такі страшні, такі важкі моменти, в такі важкі дні не можна його, скажімо так, залишати, а навпаки потрібно брати щось до рук і щось майструвати, щось робити і таким чином себе відволікати. Далі, якщо ми знову ж таки говоримо про коментарі, я з кожним днем отримую все більше і більше коментарів від вас, за що я вам дуже-дуже вдячна.
Отже,
І ось коли я в попередньому відео розповідала про свою роботу, ось ви бачите її перед собою, це кофточка для мого синочка. В'яжу я з бобінної пряжі, це вовна та акрил. І ось я не впевнена, скажу, я досі не впевнена в тому, що це вийде щось красиве, щось гарне. Залишали коментарі, в яких радили з бобінної пряжі в'язати великі зразочки, тому що саме великий зразок ем, дасть кращу картину, так, того, яким полотно буде після прання. Тобто потрібно, я зрозуміла і зробила для себе висновок, що надалі я буду дійсно, я не буду лінуватися. Я дуже не люблю зразочки в'язати, але все ж таки буду це робити перед тим, як буду розпочинати якийсь процес з бобінної пряжі. Все ж таки я буду в'язати якомога більший, скажімо так, зразочок. Це вже точно не на двадцяти петлях, а це буде більший зразочок. І буду його перед тим, як в'язати, буду проводити якесь В Т О, буду прати, буду відпарювати, якщо це буде потрібно, буду дивитися, яким буде полотно. І далі, знаєте, щоб в мене не було ось таких сумнівів. Що з приводу даної пряжі, вона абсолютно не колиться, вона досить така м'якенька. Полотно, ну, мені, в принципі, подобається, але я не знаю, чи воно ще розкладеться, собі розрівняється, чи буде ось таким. Тому, ну, зараз це трішечки мені, мене ось так стримує. Як, як бачите, я зовсім небагато пров'язала від того часу, коли показала в попередньому відео вам цю кофточку. Я Буквально кілька рядочків пров'язала, і ось зараз я вирішила також трішечки пов'язати, якщо зможу, якщо мені це вдасться. І скажу, що велике вам спасибі за ваші рекомендації, за ваші, ем, скажімо так, поради. І скажу, що мені абсолютно не соромно запитувати когось, просити поради, тому що я з бобінної пряжі працювала дуже-дуже мало. Скажімо, що я такий, ну, дуже-дуже новачок. Я взагалі в в'язанні не е, такий спец, але все ж таки хочеться, знаєте, щось нове дізнаватися і хочу пробувати бобінну пряжу. Ну, скажу, що і від моточної я також не буду відмовлятися, тому що є досить ще багато таких артикулів, які я хотіла б спробувати. Досить гарна така, в моточках виглядає гарно пряжа, я би хотіла е, обов'язково її придбати та щось з такої пряжі зв'язати. Отже, дякую вам за поради. Цю кофточку я вже буду в'язати ось так на око, подивимося, що з цього вийде. Можливо, я і е, розчаруюся, скажімо так, в цьому процесику, але надіюся, що бобінну пряжу я полюблю, з нею потоваришую і буду е, далі з нею в'язати. Я впевнена, що я зможу з такою пряжею потоваришувати е, в тому випадку, коли буду виконувати ось ці рекомендації, так, і буду робити те, що ця пряжа любить. Любить вона зразочки, любить вона все оце, такі, таку підготовку довшу до процесу, значить будемо це робити. Отже, дану кофточку я продовжую в'язати. Помаленьку я її, дуже помаленьку я її вже, скажімо так, в'яжу, але все ж таки вона в мене буде в'язатися. Далі, ще хочу е, озвучити один коментар, в якому прозвучало ще одне запитання. Ось Олена запитала в коментарях, що я роблю із залишками пряжі після в'язання великого виробу. Давайте я от трішечки пов'яжу. Ось в мене це виворітній ряд, і трішки поговоримо. Отже, що я можу сказати з приводу залишків пряжі? Ця така тема досить актуальна. Я вже цю тему піднімала в одному із зі своїх відео, це було дуже давно, і я вже так роздумувала, розмірковувала з приводу такої утилізації залишків пряжі. Взагалі, коли я купляю пряжу, замовляю пряжу упаковками, так, на якийсь великий виріб, то якщо я в'яжу щось для себе, ось для прикладу, як такий сірий джемпер мій, то мені потрібна повністю ціла упаковка, це п'ятсот грамів.
Якщо я в'яжу щось для своїх дітей, то, відповідно, залишки, ну, залишаються такими великими. Так? І якщо це в мене залишки, наприклад, моточок, два моточки, я навіть не вважаю це залишками, тому що я з такого, з таких залишків можу зв'язати щось і навіть для свого синочка, або просто дитячу річ, можливо, на подарунок. Тобто це навіть я не вважаю залишками. Тобто з залишків я можу зв'язати дитячу річ, невеличку річ. Але бувають такі випадки, коли залишаються зовсім невеличкі клубочки. Коли в мене залишається приблизно пів моточка пряжі, я ось ці півмоточки можу, ем, скажімо так, пустити в роботу і зв'язати ось, для прикладу, пінеточки. І ви знаєте, так, я вже писала, я вже ем, залишала також на, на моєму каналі, також є посилання на мою сторіночку в Інстаграм. В мене є дві робочих сторіночки, вони ідентичні, повністю однаковісінькі, але підписники там різні, це різні люди. І таких дві сторіночки в мене було створені, тому що перша була одна створена сторіночка. Далі, коли був період, коли я не знала правил взагалі Інстаграм, я, знаєте, бачачи такі фото, красиві фото малюків, я завжди там, ну, скажімо так, нажимала сердечко, так, тобто, ну, лайкала такі фото. І, виявляється, Інстаграм цього не любить. Тобто є якісь певні обмеження, які допускаються. І ось такий один був період, коли я не знала ось тих таких всіх правил, я ем, лайкала всі ці фотографії, які мені подобалися, і в один чудовий день Інстаграм мене просто заблокував мою сторіночку. Я не знала, що це таке, я не знала, що це, чому і, і до чого. І замість того, щоб зачекати день-два, я створила ще одну сторіночку, точно таку саму, з такими самими речами. І ось також в мене вже почали підписуватися люди, так, стежили за моєю сторіночкою. І ось вже коли відновилася попередня сторінка, в мене, відповідно, їх стало дві. І ось я вже, знаєте, щоб не відписувати одних людей, знаєте, не втрачати людей, я просто так і продовжила вести ось цих дві сторінки. Ну, вони повністю ідентичні. Ну, я залишу під цим відео, я залишу посилання на свої сторіночки в Інстаграм, на особисту сторіночку, де просто деякі такі моменти з мого життя, це такі моменти з життя моєї сім'ї, скажімо так. І ось ці дві такі сторіночки, які я веду, на яких я виставляю свої такі в'язані речі. Скажу чесно, що був період, коли я була в декретній відпустці, і Така сторіночка в мене просувалася досить гарно, замовлень було дуже багато, і я просто не встигала в'язати ось такі милі пінеточки, скажімо так, в різних кольорах, в різних розмірах. І це в той період, коли я була в декретній відпустці, і, і, і просто, ну, ви знаєте, скільки е, отримують матусі в Україні за по догляду за дитиною, то це просто мізер. І для мене це був такий невеличкий заробіток, підробіток, і я могла собі на, на пряжу, скажімо так, заробити кошти. Тобто мене це також виручало, і ось я не гаяла час, скажімо так, і в'язала ось різні модельки пінеточок і різних е, таких виробів. Отже, е, якщо в мене залишається, можливо, один моточок, це грам п'ятдесят, ось такі пінеточки важать п'ятдесят грамів. Отже, якщо в мене залишається пряжа, я в'яжу ось такі пінеточки, і на, навіть на наявність я їх в'яжу і викладаю фото в Інстаграм. Скажу, що нещодавно я створила ще одну сторіночку, це вже сторіночка в Інстаграм, яку ми ведемо разом з моєю старшою донечкою Катя, ви знаєте, в'яже іграшки гачком. І ось в неї також є іграшки, які вона зв'язала, так просто так собі в неї сподобалось, вона зв'язала. І ось є в неї кілька іграшок вона виставляє, і в мене також залишилося декілька речей, які я також виставила на продаж. Тобто третя моя сторіночка – це сторіночка, на якій я виставляю фото речей, які є в наявності. Тобто, якщо в мене річ продана, я її просто ту фото видаляю і все. Отже, я залишу всі ці посилання, якщо вам буде цікаво, можете перейти, подивитися. Отже, якщо в мене залишається пів моточка пряжі, наприклад, я в'яжу пінеточки. Ну, є випадки, коли залишаються просто маленькі-маленькі клубочки. Я не знаю, куди можна такі клубочки взагалі, що з них можна зробити. Я знаю людей, які отакі маленькі-маленькі клубочечки просто викидають. Я не знаю, в мене рука не піднімається викинути такі клубочки, і в мене ось на даний момент два ящички таких залишків, ось таких клубочків. Давайте я ось так поставлю збоку. Так? Давайте я вам покажу, що я почала в'язати. А почала я в'язати це дуже-дуже давно. Ось мені було просто шкода викидати ось такі маленькі клубочки, і я вирішила зв'язати плед. Плед, один плед це ось такими, це гачком, як ви розумієте, так? Це такими квадратиками. Покажу вам ближче, це пряжа ніжно-рожевого кольору і ось пряжа білого кольору. Я вирішила в'язати ось такі квадратики І ось зшивати їх, ну, це все гачком, ще в нас є ниточки, це ще нічого не випрано. І е, складати ось такі пазли. Це я побачила таку ідейку взагалі в Pinterest, здається, і ось вирішила зробити щось схоже. І має в, взагалі задумка така, що ось з таких пазликів, ось згодом все це ось скріпляється, зв'язується ось такий плед. Тобто в'яжуться різнокольорові такі пазли, і далі з цього всього робиться ось такий плед. Тобто на ось такі пазлики я беру пряжу, якої в мене, ну, трішечки більше, скажімо так, приблизно пів моточка може бути, так? Але я думаю, що якщо навіть такі ці пазлики будуть кусочками, скажімо так, різного кольору, також буде нормально, буде цікаво. Отже, в мене є така пряжа, знаєте, яка це може, це просто стовідсотковий акрил, який я знаю, що я не буду нікуди, не буду нічого з нього в'язати. Це ж пряжа в мене є моточки, які ще колись в'язала моя мама і пробувала в'язати, щось їй не, не виходило, вона розторочила ця пряжа в моточках, в клубочках, так і зберігається. Тобто шкода викинути, але не знаю, що з нього зв'язати. Ось така задумка в мене виникла, я вирішила такий плед зв'язати. Тобто це мав бути один плед, і ось вже зовсім-зовсім маленькі моточки, ну дуже малесечкі моточки, як бачите, ось в мене було трішечки рожевої пряжі. Це вистачило мені для того, щоб зв'язати кілька рядочків. Так? Це мене, ось я чередувала платочну в'язку та узор путанка, або ще називають рис. Ось в мене тут зовсім-зовсім трішечки було пряжі, я вив'язала сюди. Так? Отже, це такий мав бути пледик. Я його мала в'язати таким вузеньким, але довгим. І після того я планувала, не знаю, чи це буде воно втілене в життя, чи не буде, але я планувала вже гачком по кругу обв'язувати цей плед пряжею одного вже якогось кольору, або, можливо, і комбінувати. Ну, це все, знаєте, це можна експериментувати. І ось так покажу вам, це виворітня сторона, так? І далі планувала я ще підшивати під цей плед якусь тканину, для того, щоб він був трішечки цупкіший і щоб заховати всі оці недоліки, всі оці ниточки. Але, знаєте, цей плед взагалі я планувала використовувати просто дітьми десь на вулиці, десь на якусь маївку, для того, щоб десь можна постелити було на травичку, на лавочку, ну ось так. Але як такої потреби в таких пледиках, в принципі, в мене немає.
Тому, як бачите, я розпочала ось цю роботу вже давно, і мені дуже шкода часу її продовжувати. Я не знаю, чи буду я це продовжувати. Знаєте, і ніби ідейка сама непогана, так, щоб мати якусь таку річ, щоб пряжу просто не викинути. Але часу мені шкода для того, щоб вив'язувати ось ці моточки. Мені, знаєте, краще я замість того, що я пров'яжу якісь рядочки даного пледика і вив'яжу якийсь клубочок, я краще зв'яжу, наприклад, пінеточки або пров'яжу кілька рядочків кофточки для своїх дітей. Тому ось як розпочала ці два процеси, так вони в мене просто лежать, я до них кілька разів вже повертаюся. В мене є ще розпочатий один плед гачком, досить таким симпатичним узорчиком, ну, я чомусь забула я про нього і забула вам принести його показати. Тобто таких два ящички, ось таких клубочків в мене є. Що з ними робити, я сама не знаю. І от коли ви мене питаєте, куди ж я діваю такі залишки пряжі, я сама не знаю, що з ними робити. І я ось знову ж таки, це той випадок, коли я також надіюся на вас, надіюся на вашу якусь видумку, на вашу е, фантазію, можливо, ви щось порадите. Я, ну, я чесно скажу, рука не піднімається викинути, але що з цього зробити, я не знаю. Займають оці клубочечки маленькі дуже багато місця. І куди це все можна прилаштувати, що з нього можна цікавеньке таке е, зробити, я просто не знаю. Ну, звичайно ж, в мене є такі маленькі такі ідейки. Е, Наприклад, якщо в мене, наприклад, залишається пряжа, невеличкий клубочок такої пряжі тоненької, наприклад, Alize Baby Wool або Alize Cotton, Baby Cotton, так, ось така пряжа тоненька. Я таку пряжу використовую для в'язання шнурочків для пінеточок. Ось це все в мене залишки пряжі. Так? Отже, така пряжа йде чудово в роботу, так, і такі шнурочки можна з них в'язати, дуже гарно виходять. Але що робити з пряжею трішечки грубшою, ну я не знаю. Тому я знову ж таки до вас звертаюся з проханням, можливо, у вас є якась ідейка, можливо, ви щось зв'язали для себе. Будь ласка, можливо, у вас якісь є, знаєте, скріни, можливо, ви десь робили скрін якоїсь речі, якоїсь ідейки. Поділіться, будь ласка. Якщо маєте таке бажання, то поділіться чи в Інстаграмі, чи е, я залишу так посилання, так, на свої сторіночки. Залишіть, будь ласка, ось такі ідейки, якісь фото, можливо. Можливо, ви в'язали якісь речі е, такі і комбінували такі кольори. Тому що, ну, я, чесно, я навіть не знаю, що, що можна, куди можна такі залишки е, скажімо так, використати. Тому уся моя надія лише на вас. Звичайно, знаєте, є в мене такі задумки, це хочу зв'язати е, багатенько різних підставочок під чашечки, так, щоб не залишалися сліди на столі, коли так, хочеться випити кави, чаю, так, щоб можна було спокійно поставити на красиву таку в'язану підставочку свою, скажімо так, чашечку, кружечку з кавою. Це все такі ідейки є, але це ну скільки? Ну, ну таких я шість, наприклад, зв'яжу, а, ну, а далі? Ну, одним словом, що е, клубочків дуже багато, різного складу пряжі, різної фактури, різного кольору і, відповідно, різної товщини. І як це все скомбінувати, і що це все зробити, ну, це все фантазія, знаєте. Я інколи настільки захоплююся такими, знаєте, майстринями, які е, ні з чого таке, такий шедевр вміють зв'язати, зробити, виготовити, придумати. Тобто, ну, це, знаєте, така, не кожному дано, як, якщо я це розумію, що не кожен може все це придумати, хтось придумує, а комусь, знаєте, потрібно мати якусь таку, побачити таку ідейку, і вже після того людина може втілити це в життя. Тому, надіюся, якщо у вас є така якась ідейка, якщо ви щось в'язали, таке щось красиве, симпатичне, то, будь ласка, поділіться. Я думаю, що ем, і мої підписники також будуть вдячні. Якщо ж ви такими ідейками поділитеся, залишите мені такі фото, скріни, то я, звичайно ж, в одному із наступних відео також все це сформ-, сформую разом, об'єднаю і покажу це у відео, так, поділюся з іншими моїми підписниками, тому що я впевнена, що такі, така проблемка, така, таке питання, я думаю, що актуальне для кожного з нас, хто в'яже, тому що у всіх нас залишаються якісь залишки. І е, скомбінувати такі залишки, ну, це дуже непросто. Ну, наприклад, з приводу мене, я е, м, ніколи, навіть я так, знаєте, нагадую, що я в'язала, я, в принципі, дуже-дуже рідко комбіную в своїх речах кілька кольорів. Я дуже рідко використовую якісь отакі полосочки, вставочки в речі. Мені якось здебільшого, ну, чомусь так, якщо я в'яжу своїм дітям, то, знаєте, відповідно, я в'яжу те, що їм подобається, що вони хочуть бачити. Такі смаки в моїх дітей, що вони хочуть мати речі лише однотонні, тобто без ось цих різних вставочок, без жакарду, без без полосочок. Ну, ось оце їм ну, не надто до вподоби, тому я і е, таке не в'яжу. Тому ось проблема з залишками в мене залишається. Ну, ось такою вийшла наша з вами розмова. Ось так ми з вами хоч трішечки, але поспілкувалися, порозмовляли. Надіюся, ви трішечки пов'язали, тому що я абсолютно не в'язала. Мені не вдалося, я вже знову ж таки бачу вже в який раз, що я, розмовляючи з вами, абсолютно не можу в'язати, тому що в мене це не виходить. Я боюся збитися, боюся щось не те зробити з приводу бобінної пряжі, що я взяла, думала, пов'яжу кофточку, але досить важко мені в'язати під камерою, так, і, відповідно, в'яжу я в шість ниточок, і, відповідно, як ви знаєте, так, ніякої немає скрутки, важко вловити всі ці ниточки, щоб не загубити якусь з них, тому це потрібно бути уважною, бути зосередженою. Тому я, як бачите, нічого не пров'язала, але нічого страшного, зате я з вами трішечки порозмовляла. Отже, ось такою вийшла наша невеличка бесіда. Я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Я дякую вам за вашу активність. Я дякую за те, що заходите на мій канал. Я рада бачити на своєму каналі нових підписників. Мене це дійсно радує. Хочу вибачитися за те, що не так часто мені вдається знімати відео, тому що якось і ніби не надто така зайнята, але все ж таки, ну, відповідно, сім'я, так, троє діток і якісь хатні справи, все це займає багато часу, і на зйомку відео, ну, часу, знаєте, просто-просто не вистачає. А якщо навіть і час є, то немає в мене нічого нового, щоб вам показати. Оскільки канал мій в'язальний, то, відповідно, ви чекаєте, що побачите в'язальні якісь мої, можливо, досягнення, можливо, щось новеньке, а встигати стільки всього зробити, щоб вам ще щось показати, ну просто ну, немає такої можливості. Тому, якщо вам щось цікаво буде, якась інша тема, якщо у вас виникають якісь запитання, якщо ви бажаєте порозмовляти або щось дізнатися на якусь іншу тему, ем, можливо, не пов'язану з в'язанням, будь ласка, запитуйте, залишайте в коментарях запитання, і я обов'язково зніму відео і дам відповідь на ваші запитання. Ну, а наразі я з вами вже буду прощатися. Я ще раз дякую вам за перегляд даного відео.
Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних, вірте в нашу перемогу. Перемога обов'язково за нами, тому що завжди правда перемагає. А як ви знаєте, що правда все ж таки за нами. Отже, Україна переможе, ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо нашим захисникам, вони нас захищають, обороняють, ну а ми, в свою чергу, робимо все, що від нас залежить, для того, щоб їм в цьому також допомогти. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були разом зі мною. До нових зустрічей. Бувайте, бережіть себе.